Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі Хренландія. В сьогоднішньому відео я буду виготовляти хамон. Не зовсім класичний такий іспанський хамон, як дехто, можливо, привик. Я його назвав хренландський хамон. А чому? Тому що я трішки, як завжди, люблю експериментувати. І, власне, минулого року я вже робив невеликий експеримент на меншій значно нозі, звісно. Але він мені дуже сподобався. От, тому, друзі, в сьогоднішньому відео я вам покажу, ну, цю просту, як на мене, дуже таку схему, процедуру виготовлення хамона, але є декілька дуже важливих нюансів, про які я розповім, маючи вже свій невеличкий, але досвід у виготовленні цього чудового делікатесу. Тому погнали, друзі, до роботи. Ну і для початку, звісно, нам потрібно задню ногу домашньої свинки. Е, нога в мене ця заважила десь десять з половиною кілограм. Я її вже попередньо там повідрізав лишні такі частинки, які були. Ну, тобто перший етап фактично заключається в тому, щоб, ну, очистити все лишнє, там максимально собі е, за, зробити гарну форму нашої ноги. От, я ще відріжу цей кусок сальця. От. І тут, щоб все було рівненько, там нічого дуже не стирчало, ну це буде потім впливати на загальний вигляд нашої ноги вже готовий. В цьому простому етапі ми просто масажуємо, тиснемо м'яско, так, витискаємо кулаками всю можливу ще якусь кров, щоб вона вийшла з м'яска, щоб воно мало гарний вигляд. Воно і так має, от бачите, дивіться, о, я тисну і кров виходить. Ми її маємо забирати. М'яско має мати гарний чистенький вигляд. Дивіться, яка краса, яке гарне у нас м'ясо, кісточка, сальце. Ну і сам вигляд ноги чудовий. Як на мене, дуже гарний, дуже апетитний.
Тому наступний етап, після того, як ми вже підготували оту всю частинку, це натирання приправами. Ще раз скажу, що це є особисто мій спосіб. Я знаю, що в класичному способі приготування використовують лише сіль. Але я, як вже казав, повторюся, минулого року спробував вперше зробити саме з приправами. От, і мені це дуже сподобалось. Тому натираємо приправами. Беремо тарілочку, маю ось такі приправи, кума нам нещодавно подарувала, десь з Карпат привезла, тут є ціла суміш. І паприка, і коріандр, і мелений перець. Перемішаємо їх. Але, друзі, крім класичних приправ, я ще додаю до хамону, так, візьмемо це на бік, ось таку приправу. Хто, можливо, вгадає або вже вгадав, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за приправа. Вона росте в мене на пасіці, це дуже пахуча рослина. Рослина медонос, до речі, відноситься до лікарських рослин, ефіроолійні рослини. От, і їх з давніх давен використовували. М, воно навіть перебиває вже аромат. Їх використовували при виготовленні страв з м'яса. Цю, цю траву люди. От. Мені здається, що вона відома ще навіть з часів там Древнього Єгипту, та й навіть в біблійних розповідях вона також згадується. Ну що, друзі, здогадалися, що це за травичка така? Вона гарно цвіте такими дрібними квіточками, синіми, рожевими. І дуже гарно пахне. Такий пряний аромат. Зараз трішки його ще поскубаю. Ну, друзі, хто не знає чи не вгадав, це гісоп лікарський. От. Мені дуже подобається його аромат. Він в мене вже давно росте на пасіці. Наша приправа готова. І що я роблю? Щільно нею так. Це можна забрати на бік. Сальце котику буде нашому Марсику. І цією приправою я ось так густо, гарно натираю. В той же час так масажуючи ніби м'яско, так, втираю оці гарні пахучі приправи ароматні до м'яса.
Так, отже, друзі, поки я натираю і масажую, так би мовити, так, <laughs> наш майбутній хамон, я трішки вам поділюся своїми, якби, роздумами з приводу його приготування. Звісно, що є там мільйон, напевно, рецептів вже на Ютубі, як люди готують хамон. От, можна сказати, мій буде мільйон перший. Але враховуючи, що я люблю експериментувати, можливо, ну, щось ви для себе також нове побачите. Власне, я вже експериментував минулого року, як я вже казав. Так, я готував за таким принципом задню ногу, ну, правда, від меншого набагато кабанчика. От, але мені дуже сподобалось. І, е, власне, окрім того, що я натираю приправами, зараз, до речі, хто не знає, ну, саме вісімнадцяте січня я, можливо, не говорив, так, зима на дворі. На дворі зараз у нас там мінус дванадцять градусів морозу. От, і я так зрозумів, що от зима – це, власне, от зараз найкращий період для того, щоб почати засолювати хамон. Чому? Тому що особливість виготовлення хамону, ну, дуже важливі, якби важлива особливість, це температурний режим, в якому саме м'ясо буде витримуватись, буде висіти. Тому що не так важливо, ну, засолити, там це будь-хто зможе, нічого там страшного, складного нема, взяли, посолили, засипали сіллю в контейнер там, та і все. А от потім вже реально витримка цієї ноги при правильній температурі і правильній вологість, вологості, це є запорука успіху і правильного приготування цієї страви. І тому, враховуючи, що зараз зима, От, е, в наших умовах, ну, хто не має спеціального обладнання, це найкращий період. Тому що хамон на початку свого виготовлення має триматися при низьких температурах і великій вологості повітря. І поступово в процесі витримки там, висіння так, в приміщенні, ця вологість повинна падати, а температура поступово збільшуватися. І враховуючи, що в мене є горище, ну, як і в будь-кого в селі, у місті це може бути там балкон чи засклена там лоджія, як називають, та, засклений балкон, то це якраз от перший місяць-два, це дуже добрий період, коли це м'яско може висіти в холоді. Отже, друзі, перший етап приготування хамону хренландського підходить до завершення, а саме я натер його спеціями та сіллю і зараз залишаю тут при кімнатній температурі на кухні на кілька годин для того, щоб сіль і спеції гарно впиталися в м'яско. Пройшло близько п'яти годин, як я залишив тут ногу на столі для того, щоб вона пропиталася в теплому середовищі після натирання спеціями та сіллю. Так, і я бачу, що вона вже апетитно виглядає. От, ну і зараз насправді настав е, такий дуже простий, насправді один з найважливіших етапів – це засолювання. Тобто ми зараз оцю ногу будемо повністю засипати сіллю. Для цього вам потрібно буде підібрати необхідний контейнер певної ємності, ну і, звісно, багато солі. Так, отже, я буду використовувати ось такий будівельний контейнер, але враховуючи, що він не з харчового пластику, то я попередньо постелю такі от поліетиленові пакети, так, щоб наш хамон, ну, мінімально дотулявся до стінок цього контейнера. Так, після цього, що нам потрібно? Я підготував ось такі планочки. Ну, можна використати любі там брусочки, які у вас є. От, для чого це потрібно? Коли у нас буде е, довший час Наша е, свиняча нога так, в солі тут е, вимочуватися, ну верніше витримуватися, то вся волога буде стікати на дно цього контейнера. І відповідно, щоб наше м'яско, майбутній хамон, не зіпсувався від того, що він буде е, лежати в тій, так би мовити, ропі соленій та в тому соленому такому, тій соленій юшці. От, я підставляю ось такі планки. От, таким чином вся ця солена юшка буде стікати донизу. От. А сама нога в нас буде лежати ось тут на поверхні на солі. Значить, на низ я використаю сіль минулорічну, як я вже казав, з попереднього витримування хамону. О. Таким чином, як ви бачите, нічого не викидається. Сіль е, може служити вам багато, багато років. От, її достатньо просто там висушити, потім подрібнити знов молотком, і вона знов готова е, вам, як то кажуть, ставати в пригоді. Е, сюди на ось цю соляну подушку от, ставимо нашу ногу свинячу. Вона вже пустила сік. І ставимо таким чином, що ось цим м'яском донизу. О. Це робиться для того, ну, тому що через шкоринку волога гірше проходить. Відповідно, вся волога в нас буде йти вниз, от, і е, не буде затримуватися, ну, в цій зоні. Тобто ставимо м'ясом донизу. Ну і тепер беремо просто і засипаємо все сіллю довкола. Отже, щодо термінів. Е, вважається в середньому, що хамон має витримуватися в солі приблизно один кілограм ваги одна доба.
От. Але е, є такі, ну я дивився там і ролики, і читав, що думки, що має бути довше, тобто там півтори доби. Це, звісно, залежить і від типу солі, і від типу м'яса, так розумію, ну і від температурного режиму. От, звісно, от, сіль, е, до речі, рекомендують, щоб вона була чим більш грубша. Ну, зараз грубшої солі дістати важко, тому я використовую ту, яка в мене була. От, але я буду витримувати півтори доби. Тобто, враховуючи, що цей кусок е, важив близько одинадцяти кілограм, на півтора множимо, це буде шістнадцять діб. В даному випадку я перенесу цей кювет до себе в пивницю тут під хатою. Не в цю, де зберігаються чубуки, в нас є ще одна пивниця. І після цього, друзі, я покажу, що буду робити далі, а далі ми просто підвішуємо в е, приміщенні, яке оптимально підходить е, нам для того, щоб там хамон витримувався. В даному випадку у мене це буде горище. А як я це буду робити, побачите буквально через секунду.
A few moments later.
Так, отже, друзі, настало четверте лютого, а це означає, що нога вже засолюється рівно шістнадцять діб. Ось тут в пивниці. Так, при температурі е, ну, близько нуля градусів. Тут взимку завжди така температура, якраз добре підходить для засолювання. Тож зараз я візьму ось тут на світло і буду виймати солі, почистимо ногу та й заодно глянемо, як вона змінилася. І що ж? Так, дивимось. Ах, яка ніжечка. Так, ну волога стікала вся донизу. Все добре. А дивіться, як гарно. Яка краса. Мені вже подобається, ви знаєте? <laughs> Люкс. Візьму таку трішки щіточку.
Ну що, супер, як на мене, виглядає непогано, навіть красиво. Тепер залишилось що? Залишилось підвішити її на горищі, або, як кажуть у нас, на стриху. Кому, до речі, цікаво, я по дорозі йшов, зважив е, цю ногу. Вона втратила десь пів кілограма, тобто було десять сімсот, зараз десь десять двісті. Тобто вже трішечки ваги у нас е, втратилося, але це за рахунок того, що нога наша пустила, так би мовити, сік та під дією солі. І це нормально. Зараз будемо її підвішувати сюди на горище.
Весіля на весіллі люди, а музика річить, степом під груди, а музика річить, степом під груди. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Столик за столиком, за столиком столик, а за тим столиком сидить алкоголік, а за тим столиком сидить алкоголік. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Що то за кавалер, що нема палуби, що то за дівчина, що немає дуби, що то за дівчина, що немає дуби. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Чорні окуляри, ніжка не в полоску, щоби мала маму, до колоску, щоби мала маму, до колоску. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Та що є взяло, мама сидіруно, та то з року, мама впала в луно, та то з року, мама впала в луно. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара холера, хоче кавалера. Ей, лови Європа, баба хоче хлопа, стара Холера, хоче кавалера. Як я був маленький, я се трохи бавив, дівка була крива, я її направив. Дівка була крива, я її направив. Ей, лови Європа, баба Боже хлопа, стара холера, хоче кавалера.
Отже, друзі, як ви бачите, горище дуже добре підходить, власне, для того, щоб визрівав наш хамон. Адже в цьому приміщенні постійно гуляє вітерець, тут не застоюється повітря. Ви бачите, є щілини та попід дахом. І це якраз забезпечує нам те, що е, в нас не буде плісняви на м'яску. Адже вітерець постійно гуляє, а вологість і температура приблизно така, як в навколишнього середовища. І це саме те, що нам зараз потрібно. Адже зараз у нас місяць лютий, потім ще березень, квітень – це холодні місяці. І, власне, запорукою правильного визрівання хамона є те, що на початку температура має бути найнижчою і поступово збільшуватися в процесі його е, дозрівання. І зараз так і буде. Ці перших там три місяці будуть ще й морози, буде там температура близько нуля градусів. Це якраз те, що треба для того, щоб м'яско наше правильно ферментувалося там в перший період і гарно визрівало. І поки з'являться там навколишні там комашки, різні оси, то це буде там травень місяць. За той час вже, в принципі, м'ясо і там шкіра, вони настільки загрубіють, що вже комахи будуть не страшні. А хоча, я думаю, все рівно повішаю якусь марлю пізніше, так, для е, страхівки. Е, от. Але от приміщення отаке дуже добре підходить. І саме зараз, якраз в зимовий період, дуже зручно, хто має щось таке схоже, робити цю страву. Тому, друзі, робіть зараз. Е, можете по такому рецепту, можете по схожому, так? Е, і я впевнений, що у вас все вийде, і десь через рік часу орієнтовно ви будете вже своїми друзями і родичами смакувати е, цей такий, ну, вишуканий, вишукану страву, так, яку полюбляють у всьому світі. Е, що ще сказати? Значить, по мірі того, та, буде температура збільшуватися, і, власне, це буде нам якраз на руку. І висіти тут це м'яско буде, мабуть, рік часу десь в мене, можливо, і півтора. Попередній хамон в мене висів дев'ять місяців. От, і він визрів, гарний, дуже смачний був, ну, але це була значно менша нога. Ця заважила близько одинадцяти кілограм. Та на момент, на початок її приготування. До речі, я знімлю обов'язково відео, коли вже буде готовий продукт, і ми будемо бачити вихід готової продукції, так? Яка ж буде вага. Тому, друзі, ось таке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, робіть, експериментуйте, втілюйте свої ідеї кулінарні.
в життя, і я впевнений, все у вас вийде. А навіть якщо не вийде, ви все рівно там на якомусь процесі виправите, і все буде тоді добре. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів вам, вашим близьким, рідним. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України, тоді все буде Україна. До зустрічі, друзі. На все добре.
Над гаями ясен місяць нахилився, а у полі дві стежини розійшлися, а моя стежина круто повернула, а твоя стежина в росу потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти, рознеси моє страждання, поверни моє кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти, рознеси моє страждання, поверни моє кохання, сильний вітер.